Поки Сполучені Штати консультуються з Україною та Росією про можливе досягнення миру, та й Європа намагається сказати своє вагоме слово. Один із колишніх нібито посередників, чи тих, хто хотів ним здаватися, опинився осторонь.
Так, йдеться про білоруського диктатора Олександра Лукашенка. Пам'ятаєте, він знає, ну там, чи вдає, що знає, що було, що є, і навіть що буде далі. І про те, звідки ж готувався напад, він розказував, ну то ще було на початку повномасштабного вторгнення. Зараз же час від часу з'являється зі своїми заявами в інфопросторі, щоб закликати Київ якнайшвидше прийняти умови Кремля.
Угу.
Ну а ще Лукашенко досі переконаний, що саме Мінськ – це найкраще місце для перемовин про мир. Ну, звісно.
Та ясно.
Та, здається, про білоруського диктатора починають забувати навіть в Росії. Хоча сам Путін все ще регулярно зустрічається з ним, десь там раз на 2 місяці, не втрачати зв'язок.
Угу. Точно.
Чи досі в руках Лукашенка є козирі і чи може він ще нагадати про себе, з'ясовували наші журналісти.
Я также рад с вами встретиться, хотя бы
Я також радий з вами зустрітися, хоча б трішки розбавити цю західну еліту, сподіваюсь, своїми людьми.
есть действительно о чем поговорить.
У середньому раз на 2 місяці зустрічаються російські і білоруські диктатори. Це триває ще з лютого 2022 року, коли Росія вдерлася на територію незалежної держави України. І для цього використала територію Білорусі. Лукашенко, розуміючи, що перебуває у ролі співагресора в перші дні Великої війни, захищав Путіна, вдаючись до відвертих маніпуляцій.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовились нападение.
А я вам зараз покажу, звідки на Білорусь готувався напад.
И если бы за 6
Якби за 6 годин до операції не було б завдано превентивного удару по позиціях, то вони б атакували наші війська Білорусі та Росії, які були на навчаннях. Тому не ми розв'язали цю війну, наша совість чиста.
Поэтому не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста.
Незважаючи на це, перші перемовини між російською та українською делегаціями все ж відбулися саме на території Білорусі. Після цього самопроголошений її президент, який при владі з 1994 року, ще деякий час всерйоз сподівався, що саме він стане головним миротворцем. Часто виступав хоча і з сумнівними, та все ж миротворчими заявами, не забуваючи при цьому підспівувати Путіну. Та коли у Вашингтоні до Білого дому повернувся Дональд Трамп, який поставив собі за мету припинити війну між Росією та Україною, білоруський диктатор опинився на узбіччі миротворчого процесу. Тож доводиться використовувати навіть найменшу можливість, щоб нагадати про себе. Так було і під час останньої зустрічі з Путіним в Бішкеку, де в перші дні грудня відбувся саміт ОДКБ.
Ну, если у вас будет желание
Ну, якщо у вас буде бажання повернутися до Мінська знову, то знайте, ми завжди готові.
Одним з таких нагадувань про себе наприкінці листопада стало несподіване звільнення з-за ґрат 31 громадянина України. Відбулося воно якраз тоді, коли увага світової спільноти прикута до України. Водночас Дональд Трамп все ще вважає, що Лукашенко йому може бути корисним. Чи то вірить, що його довірливі відносини з Путіним можуть знадобитися в досягненні миру. А можливо, це лише симпатія американського лідера до диктаторів, якої він ніколи не приховував. Днями самопроголошений президент Білорусі розповів про своє перше спілкування з господарем Білого дому після його переобрання на посаду президента.
Поговорили ми з Трампом по-чоловічому, по-президентськи, вирішили всі питання, погарячкували ми там десь у 20-му році, обидва бовкнули зайвого, але зараз це в минулому. Він першим мені зателефонував, каже, мовляв, Алексе, неправильно все це було, Алексе, почнімо все знову. Я відповів, що ми люди не злопам'ятні, куди переводити перший транш від МВФ, ви знаєте.
Можливо, саме з цієї телефонної розмови почалося потепління в американсько-білоруських відносинах. І вже в червні Лукашенко на прохання Трампа звільнив 14 політв'язнів. Серед них був і Сергій Тихановський, основний конкурент на виборах президента Білорусі 2020. Аж поки диктатор не кинув його за ґрати через надумані звинувачення. Вже у вересні на волю вийшли ще 52 ув'язнених. Американський президент зробив крок у відповідь. 4 листопада зняв санкції з державної компанії «Белавіа». Попри неоднозначність такого кроку, від якого може виграти Росія, експерти звертають увагу і на потенційний позитив внаслідок поліпшення відносин Вашингтона та Мінська.
США зняли певні санкції з Білорусі, а в перспективі можливий діалог з Європою. І тоді ми побачимо чергове перевдягання Лукашенка, який заявить, що він завжди був проти Росії, ніколи не хотів жити в Радянському Союзі та радіє незалежності своєї країни.
Ну а сам білоруський диктатор, схоже, отримав чергову порцію натхнення та віри в себе і знову заговорив про Україну. Щоправда, знову під час спілкування з росіянами.
Эту тягомотину, я думаю.
Закінчимо цю тягомотину в Україні найближчим часом, я думаю, і займемось своїми внутрішніми справами.
А внутрішніх проблем у Білорусі хоч греблю гати. Білоруський рубль дедалі знецінюється, не найкращі часи переживає і сільське господарство. А все через занадто тісну інтеграцію з Росією, кажуть економісти. Диверсифікувати ринки Мінську не дозволяють західні санкції. Чи може це підштовхнути Лукашенка змінити геополітичну орієнтацію, сказати складно. Принаймні, наразі він цього не демонструє і далі дивиться на схід.
Ми Росію не розглядаємо як чужу і як за кордон. У нас це навіть зафіксовано на офіційному рівні. Росія – це наші рідні люди.